Усі соціальні виплати і пільги у дві тисячі дванадцятому році не тільки не будуть скасовані, але й навпаки зростатимуть. Такі гарантії дає сьогодні Кабінет міністрів.
Не боятися звертатися за допомогою до фахівців та бути у тісному діалозі з суспільством. Так працювати прем'єр радить своїм підлеглим, міністрам. Критики зазнав сайт Міністерства освіти, який, на думку фахівців, не роз'яснює політику галузі, а дезорієнтує громадян. У разі, якщо наказ не буде виконано, це сприйматиметься як недолік роботи посадовців.
Тому вимагаю, звертайтесь до людей, говоріть правду про реальний стан речей, активізуйте зустрічі з громадськими організаціями. Повторюю ще раз, відсутність чітко роз'ясненої позиції міністра, високопосадовця чи певної державної установи розглядатиметься як серйозний службовий недолік.
Провокацією прем'єр назвав чутки, що Кабмін скасовує пільги чорнобильцям та афганцям. Навпаки, уряд продовжує посилення соціального захисту найвразливіших верств населення. Відтак, з першого жовтня підвищується прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, а в дві тисячі дванадцятому зросте мінімальна зарплата та пенсії.
З першого жовтня підвищується прожитковий мінімум для непрацездатних громадян з семисот шістдесяти чотирьох гривень до семисот вісімдесяти чотирьох гривень. Це третій раз ми піднімаємо прожитковий мінімум для непрацездатних, і з першого січня він буде підвищений до восьмисот гривень. Це означає для нас, що мінімальна пенсія в Україні не може бути меншою, ніж сімсот вісімдесят чотири гривні, а ось з нового року менше вісімсот гривень. Також це вплине на максимальний розмір пенсії. сімсот вісімдесят чотири гривні максимальний розмір пенсії буде помножений на десять і буде складатись сім тисяч вісімсот сорок гривень.
Це підвищення вплине і на решту соцвиплат. Зокрема, це стосується перерахунку пенсій, допомоги малозабезпеченим, допомоги при народженні дитини тощо. Крім того, у дві тисячі дванадцятому році передбачено п'ять підвищень, а не чотири, як зазвичай, каже Сергій Тігіпко. І в держбюджеті на наступний рік усі соціальні виплати зростатимуть швидше, ніж інфляція, пообіцяв урядовець. Пріоритетним стане дві тисячі дванадцятий для Міноборони. Уряд вперше у держбюджеті заклав видатки на фінансування програм розвитку озброєння та військової техніки.
Що це багато сьогодні. Але я скажу, що більш такого.
На це передбачено майже три мільярди гривень, що втричі більше, ніж цьогоріч.
Це дозволить завантажити вітчизняне підприємства оборонно-промислового комплексу та створити додаткові робочі місця. Як результат виконання цих програм Збройні сили отримають новітні зразки озброєння та військової техніки вітчизняного виробництва.
Технічна модернізація торкнеться і військово-транспортного літака Ан сімдесят та ракетного комплексу «Сапсан». На це з держбюджету піде понад п'ятсот мільйонів гривень. Міністр оборони назвав бюджет дві тисячі дванадцять бюджетом розвитку, а не проїдання.